13 лютого Володимир Зеленський своїм указом запровадив санкції проти 5 українських бізнесменів та політиків. Зокрема, до списку ввійшов і політик та народний депутат Петро Порошенко. Серед інших фігурантів Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Костянтин Жеваго та Віктор Медведчук. І якщо названі особи не викликають таких запитань, то прізвище п'ятого президента викликало цілу хвилю, назвемо їх так, дискусій. Ми спробуємо максимально абстрагуватися від політичної частини цієї справи. Звісно, що ми розуміємо, що вона є, можливо, вона навіть є першоосновою. Але в цьому ефірі ми хочемо розібратися саме з юридичною основою. Саме тому ми свідомо вирішили не запрошувати на цей ефір політиків чи інших політично заангажованих персон. А розібратися із юридичним аспектом цього питання нам допоможе юрист Олег Мицик. Пане Олеже, доброго вечора. Дякую, що знайшли час.
Доброго вечора.
І одразу розпочнемо з запитання, чи, напевно, те, що дискутується найчастіше в публічній площині, чи правомірно і коректно накладати санкції на громадян України? Ми розуміємо, що санкції – це винятковий інструмент, який держава використовує тоді, коли вона не може, так би мовити, в лапках дотягнутися, наприклад, до терористів, до людей, які виїхали в інший кордон, за кордон або до громадян іншої держави. Наскільки є, ну, даруйте, правильним використовувати санкції проти громадян власної країни?
Ну,
Я попрошу одразу ж таки абстрагуватися від політичних симпатій або антипатій з юридичної сторони.
я вас зрозумів. За жодних обставин. Давайте, коли я починаю аналізувати це питання, особливо коли дивлюся практику Великої Палати Верховного Суду, я чесно підвисаю. Тому що це другий приклад, коли я підвисаю. Пам'ятаєте закон про люстрацію? Він десь розчинився в Конституційному суді і так про нього не проголосили. Так само Велика Палата Верховного Суду умудрилася так відповідати, щоб чітко на це питання не сказати. Значить, давайте беремо закон. В законі чітко перелічено, давайте я прочитаю буквально про санкції, і там буквально наступні слова.
Закон України про санкції, так.
Санкції можуть застосовуватися до іноземної держави, іноземної юридичної особи, юридичної особи, яка перебуває під контролем іноземної юридичної особи чи фізичної особи громадянина, особи без громадянства, а також іноземного громадянина. Слово «громадянин» в цьому переліку відсутній. Правда, в тексті в інших випадках є такі слова, наприклад, в контексті іноземної держави, іноземної юридичної, фізичної, інших суб'єктів. Нас дуже пробують часто шукати між рядками. Чи є десь все-таки слово «громадянин України» в законі між рядками, треба виходити буквально зі змісту закону, коли він вносився в Верховну Раду. Якщо ми глянемо його історію, то первинно в 2014 році він був внесений зі словом «і проти громадянина України». Но між першим і другим читанням слово «громадянина» було виключено з закону. Відповідно, слід розуміти, що в законі не може бути передбачено відносно громадянина України. Ну, це на перший погляд очевидно.
Яким чином тоді Петро Порошенко, який, знову ж таки, даруйте, очевидно, є громадянином України, опинився в цьому списку?
Дивіться, я дивився список осіб, оцих, які згадуються в законі, і вони описані по-різному. Наприклад, Коломойський є громадянин Ізраїлю, Боголюбов є громадянин України вказаний, але там згадується, ми ж знаємо, що Боголюбов має інше громадянство особи. Беремо наступний. Медведчук вказано просто унікально. Не має громадянства України. Я десь загубив момент, можливо, коли його позбавляли, не слідкую за цими процесами, але отак, таких є три приклади. Чому це включено, я ще раз кажу, я не можу оцінювати і відповідати. Це питання має вирішуватися судом, і я чув дуже багато заяв, що будуть звертатися до суду і пробувати оспорити це питання. Але хочу звернути на дуже специфічний момент. Навіть якщо виявляється, що особа має друге громадянство, наприклад, як Боголюбов, то закон про громадянство говорить, що в стосунках з Україною ця особа є завжди винятково громадянином. Що стосується Коломойського, який позбавлений українського громадянства, це інше питання. Він не є громадянином. Тут є чисте питання, просто стоїть логічне питання, для чого, якщо він перебуває повністю під юрисдикцією української держави.
Власне, так.
Ну, це, скоріше всього, для чого створені санкції? Для моментального реагування. Пойміть, юридичні процеси не тільки в Україні і всіх країн світу, вони довготривалі, їх треба довго виконувати. За цей час можуть щезнути активи, за цей час людина може спричинити шкоду іншими методами, до яких вона має досягнення. Медіа, фінансові впливи. Тому і задумані санкції, щоб реагувати моментально. Ну а відповідати на запитання, чому не можу, це питання інших осіб.
Ви кажете, що ви підвисаєте, і ми підвисаємо також. Ініціативна група 1 грудня, яка об'єднує українських правозахисників та інтелектуалів, звернулася з відкритим зверненням до Володимира Зеленського з проханням переглянути рішення про персональні санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка. Цитую звернення: ми закликаємо президента Володимира Зеленського поки не пізно переглянути прийняті рішення щодо персональних санкцій і спрямувати до суспільства виразні політичні інформаційні сигнали, які вгамують збурені пристрасті і відновлять його готовність витримувати бурі геополітичні. Адже вони, схоже, будуть неминучими. Очевидно, одна з таких бурь триває зараз. Один з підписантів, учасник ініціативної групи Йосип Зісельс з нами на скайп-зв'язку. Пане Йосипе, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Вітаю, вітаю, добрий вечір, героям слава.
Пане Йосипе, власне, в тексті звернення йшлося про політичні і інформаційні сигнали. Яких сигналів ви б очікували від президента в цьому аспекті, в цьому контексті?
Ну, з точки здорового глузду, з точки зору здорового глузду, треба очікувати спростування цього недолугого рішення РНБО, бо зараз воно точно не на часі. Воно взагалі безглузде, як кажуть, нікчемне у юридичному сенсі. Про це вже пояснив виступаючий юрист тут. Я з ним повністю згоден, бо це вже неодноразово обговорювалося. Але тут є й інші аспекти. По-перше, це виглядає з дистанції, от коли ми дивимося на цю історію, якщо Захід поглядає своєї дистанції на цю історію, вони бачать явно помсту, особисту помсту президента Зеленського проти президента Порошенка. Він досі вважає його супротивником, хоча рейтинг, якщо ми подивимося на різні рейтинги кандидатів у президенти, можливих кандидатів у президенти, ми побачимо, що у Зеленського більший рейтинг, ніж у Порошенка. Який сенс тепер приміняти санкції до людини, яка не претендує повну силу? Є дві людини, якщо вірити різним інсайдерським рейтингам, є дві людини, які мають вищий рейтинг, і вони ближче до Зеленського. Але не тільки цей аспект помсти, ще є аспект фальстарту. Влада стартувала у передвиборчих перегонах. Чого це? Звідки це взялося? Чия це дика ідея? Нема перемир'я. Це ж головніше набагато, ніж вибори, перемир'я. Якщо нема перемир'я, які можуть бути вибори? Навіть якщо буде перемир'я, воно повинно бути підписано, воно повинно бути гарантовано.
Пане Йосифе, минуло від прийнятого рішення вже минув майже тиждень. Чи бачите ви, що ситуація розвивається саме по цьому негативному сценарії, який ви передбачали у цьому рішенні?
Ну, на жаль, так, він розвивається саме в негативному сенсі. Взагалі є така загальна філософська річ, що якщо є різні варіанти і серед них є найгірше, то він з великою ймовірністю і втілюється в життя. На жаль, так. Бо президент стрілив собі в ногу, його оточення підготувало це рішення. Він же багато, ми пам'ятаємо добру історію останніх років, коли багато разів до президента Порошенка були кримінальні справи порушені, близько 30. Вони всі закінчилися нічим, не було обвинувачувального вироку по цих справах. Тобто через закон не вдалося зняти його з перегонів виборчих. Вирішили зробити так, що через підконтрольний РНБО, бо він повністю підконтрольний президенту, можна було провести таке рішення, не опираючись на закон. Те, що і було зроблено. Ніхто не думав про наслідки. Наслідки – це те, що суспільство України тепер ще більше розділено цим рішенням президента і РНБО. Замість того, щоб об'єднувати суспільство перед тим, як нам такі випробування ще більше, ніж були попередні 10 років. У нас тепер, на щастя, після зміни формату влади у США, ми маємо ще більше проблеми, можливо. І треба об'єднати суспільство, щоб мати можливість разом відповідати на ці виклики.
Пане Йосифе, дякую вам, правозахисник, учасник ініціативної групи 1 грудня Йосиф Зісельс був гостем цієї частини нашого ефіру.
Замість цього протилежне.
Пане Олеже, от повертаючись до нашої розмови, от я слухаю вас, і я все не можу зрозуміти. Якщо звинувачення є предметними і конкретними, тому тоді чому санкції, а не судове розслідування і кримінальна справа?
Ну, я пояснив, що кримінальне провадження, поки воно дійде до моменту виконання вироку, воно буде довготривалим. Пан Йосип робить помилковий висновок, що вже мали би бути вироки. Повірте, в нас в дуже багатьох справах вироки не скоро наступають. І саме через тягучість юридичної процедури, яка інша гілка влади, суди приймають, якраз і застосовуються санкції. Чому, чи правильно, чи неправильно в даному випадку, я знов-таки, я не оцінюю, я не хочу говорити.
Ми розуміємо, так.
Пан Йосип, до речі, за мене висловився, що я вважаю санкції нікчемними, вони будуть працювати. На жаль, правильні вони чи неправильні, передбачена процедура судового контролю.
В правовому аспекті нікчемними, але дієвими.
Ну, вони не є нікчемними.
На практиці, так.
Нікчемними той, хто не породжує наслідків. Вони породили наслідки. Питання, чи вони законні і обґрунтовані, має бути вирішено в судовому порядку. І, до речі, в цій частині я хотів би цю інформацію, бо частина суспільства цього не розуміє. От такі укази президента розглядаються Верховним судом в наступній процедурі. По першій інстанції слухає 5 суддів Вищого адміністративного суду. І апеляційною інстанцією є Велика Палата Верховного суду. Це найвищий судовий орган. Рішення його фактично є тлумаченням закону. І вони вказують на це. Так от, якщо ми подивимося, літом була опублікована дуже цікава статистика. Суддя Великої Палати Ткачук розказав про те, що про кількість санкцій і про кількість рішень. 461 справа пробувала оскаржитися до Верховного суду. До речі, цифра про те, що у нас там 14 500 людей під санкціями, вона не зовсім коректна, тому що я сьогодні перевіряв, наприклад, своїх людей, які мене цікавлять, вони записані двічі. Тобто там може бути кількість не співпадати. Санкції припинилися, людей підсанкційних осіб трошки менше. Так от, з 461 справи було розглянуто 44, і було одне позитивне рішення, я його кинувся шукати. Воно було скасоване Великою Палатою 28 січня. Ще нема тексту, тобто нема жодного позитивного рішення, який би дозволив говорити про якусь судову практику позитивну.
Поза тим, п'ятий президент заявив, що він буде звертатися до суду через введення проти нього санкцій. Яким би шляхом мала би розвиватися ця справа? Чи має вона перспективу, зважаючи, власне, і на цю вашу попередню відповідь?
Я вам поясню, я завжди говорю про те, що перед тим, як писати до суду, треба дивитися судову практику. У мене був випадок, коли я вже був готовий написати Писати позовну заяву. Це було таке, коли людину, ми майже добилися його виправдання в суді, його включили в санкції на видворення. Зацікавлений орган певний, щоб не могли постановити рішення. Коли подивився відсутність судової практики, заспокоївся і запив холодною водою. Це складно. Нема практики, і вона, верніше, не то, що нема, вона негативна. Щоб ви зрозуміли, я от сьогодні розшукав рішення Курченка. Як Верховний суд, Велика Палата Верховного суду це описує.
Пам'ятаємо це прізвище, так.
Так, воно говорить, що судовий контроль за таким рішенням є обмеженим, оскільки суд з одного боку не може за президента повторно оцінювати наявність і достатність підстав для введення санкцій. З іншого боку, він може перевірити лише межі, чи не вийшов президент за межі своїх. І Верховний суд приходить до висновку. Президент лише читає рішення РНБО і його підписує. Скажіть, що тут можна скасувати? Що стосується
Пане Олеже, то виявляється, це такий досконалий інструмент, що ніхто його не може перевірити підстави, не може, власне, не може проконтролювати і не може скасувати.
досконалий для того, щоб швидко приймати рішення. Фактично так. І дивіться, в чому річ. І рішення РНБО, оскільки це колегіальний орган, який лише узагальнює. Верховний суд прийшов до висновку, що помилки допускають органи, які подають. Такі це МВС, СБУ, Кабмін.
Угу.
І от питання стоїть, а де ж ті їхні подання? А вони затаємнені. Розумієте, чесно кажучи, отут є така річ, що диявол криється в тій десь деталі, яку вони подають, а її не можна почитати і оскаржити. Мені важко сказати, яким чином прочитають, бо я почитав указ, і мені самому було дуже цікаво, ну як можна обійти оцю шпаринку про громадянство чи не громадянство, або як можна описати. А нема в указі, просто особа, наявність податкового, ну там номера громадянства і вид санкцій.
Так, ми, власне, бачили це, так.
Але тут є одна особливість. Дуже багато публікацій є, що нібито Верховний суд підтвердив можливість введення санкцій відносно громадянина України. Я довго читав це рішення Великої Палати від червня цього року, минулого року, яка, знаєте, такі слова. Оці санкції є критеріальні, орієнтувальні, поосібні, але не вичерпні.
Угу.
От попробуйте зрозуміти. Виходить, що можна застосувати шпаринку, але там утотожнено резидента України. Громадянин і резидент – це не одне і те саме.
Це так.
Тобто відносно резидентів санкції накладати можна, Велика Палата це сказала. Чи з приводу громадян вона не відповіла. І дуже ще один важливий критерій – оці безстроковість санкцій. Ви розумієте, ми можемо порівнювати з чимось, з якимось покаранням. Ну, давайте, наприклад, якщо тут я чув в контексті оцих бізнесменів, в тому числі Порошенка, за виведення активів. Є стаття, називається «Легалізація, незаконна легалізація активів», де покарання там до 12 років і строк притягнення до відповідальності 15. Відповідно, ну не можуть бути санкції довшими, чим строк давності аналогічно кримінальної
Так, власне. З ваших відповідей я розумію, що ця справа буде неймовірно цікава. Насправді, Олег Мицик, правник, юрист, і говорили ми про санкції, які нещодавно застосував президент України проти українських бізнесменів та політиків.
для правників.